Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Сьогодні у нас 27 вересня і посеред тижня відбуваються матчі в чемпіонатах деяких, в кубкових турнірах, тому, власне, є про що говорити, хоча найважливіші події якраз сталися не в матчах, але про все по порядку. Отже, в Україні зіграли поєдинки 1/8 фіналу Кубка, два матчі відбулося у вівторок. Шахтар виграв 3-0 на полі Вереса. Цей матч був пам'ятним та важливим через те, що Верес вперше продавав показ матчу в себе на YouTube-каналі. Не так багато, здається, там було підписників, які готові були заплатити 35 гривень за цей матч. Ну і багато, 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 багато людей не побачили те, як Шахтар виграв з рахунком 3-0. Годину було складно. Гірникам про це сказав Сергій Лавриненко, головний тренер Вереса, що годину його команда грала чудово, а Патрик Ван Леувен, головний тренер Шахтаря, про другий тайм загалом говорив, що він дуже задоволений, навіть радий тому, як в другому таймі його команда грала. Шахтар був не в найкращому складі, деякі футболісти пропускали, з'явилися резервісти. Забивали Кащук, Бондаренко та Очеретько. В іншому матчі Олександрія виграла 1-0 у Руха. Єдиний м'яч було забито в компенсований час. Капітан Руха Марко Сапуга у власні ворота відзначився після розіграшу стандарта. Поганий виліт для Руха, а Олександрія йде далі. Якраз великий успіх для команди Руслана Ротаня, яка трохи застрягла в чемпіонаті. В Іспанії відбулися матчі, два матчі туру нового. Барселона зіграла в нічию 2-2 з Мальоркою. Барселона неймовірних декілька матчів видала з перемогами, але в минулому турі вже на вихідних був проблемний поєдинок проти Сельти, де Барселона знову двічі пропустила, але зуміла перемогти, відігравшись з 0-2. Цього разу Барселона теж двічі відігралась, тобто інший трохи сценарій, але знову Барселона програвала та не змогла цього разу здобути перемогу. Рафінья забив та зробив результативну передачу, а нічию Барселоні приніс Фермін Лопес, 20-річний футболіст, який лише вдруге вийшов в чемпіонаті Іспанії та забив свій перший гол. Любить молодь Чаві, тому тут нічого дивного. А Мальорка після поразки 3-5 від Жирони грає в нічию з Барселоною. Причому, якщо говорити про цей поєдинок, то могла Мальорка і на більше розраховувати. У Барселони була теж ротація, власне, Левандовський лише на заміну вийшов, та все ж Результат не найкращий і може втратити лідерство Барселона вже в наступні дні, і Жирона, і Реал Мадрид свої матчі проведуть. А Севілья, інша команда цього дня, виграла у Альмерії з рахунком 5-1. Нарешті Севілья розізлилася і нарешті зробила те, чого не робила в цьому сезоні. А загалом, якщо говорити про Севілью, то ці 5 м'ячів це більше, ніж вона забила, на один гол менше, ніж вона забила за попередні 5 ігор. Був поєдинок з Алавесом, де команда програла 3-4, а так один м'яч, постійна квота Севільї. А тут відразу 5. І на 11-ту позицію команда Хоакіна Капароса піднімається, вона рухається нагору, адже розпочала сезон з 3 поразок поспіль. В Італії відбувся цікавий поєдинок Ювентус проти Лечче, розрекламований матч, який не вийшов яскравим. Лечче від оборони зіграв в Турині і створив не те, щоб багато проблем Ювентусу, але багато незручностей. Тобто Ювентус з контролем м'яча, Ювентус Макса Алегрі – це, звичайно, не та команда, яка легко розкриває насичену оборону суперника. У Лечче так жодного удару по воротах і не було, небезпеки майже не створювали гості, а Ювентус забив на початку другого тайму, Аркадіуш Мілік відзначився. Після поразки 2-4 від Сассуоло важливий результат для Ювентуса, і команда піднялась на поточне друге місце, якраз обійшовши Лечче, адже Лечче на третій позиції знаходився, Ювентус був четвертим до цього матчу. Але найголовніше, що сталося в Італії, і, мабуть, головна новина вчорашнього вечора вже, це історія з Віктором Осіменом. Офіційний аккаунт в Тіктоці Наполі зробив відео, де, як здалося, Осімену та його агенту висміював гравця своєї команди. І агент Осімен Роберто Календа вже сказав, що він та його футболіст подають до суду на Наполі за те, що вони неправильно себе поводять. Сам Осімен видалив зі свого аккаунту в Інстаграмі. А це насправді дуже важливо. Не потрібно з цього вже сміятися. Життя стало таким, що аккаунт в Інстаграмі – це важливий показник чогось, що потрібно визначити, це важливий показник. Так ось Осімен видалив всі фотографії з формі Наполі, і також він Не підписаний більше на офіційну сторінку цього клубу. Так, може, це, звичайно, образа, яка швиденько пройде, але цікаво, Наполі зіграє з Удінезе в середу. Що там буде з Осіменом, чи не додасться нових проблем і так в не дуже гарну історію Наполі цього сезону. В Англії відбулися матчі Кубка Ліги. Манчестер Юнайтед переміг 3-0 Кристал Пелас. Нелегка, але досить проста перемога. Гарначо, Каземіро та Марсіаль забивали. Чудовий також пас варто відзначити Каземіро на Марсіаля. Була ротація. Рашфорд та Бруно Фернандеш взагалі не вийшли. Гаррі Магуайр відіграв 90 хвилин, повернувся після травм Варан та Маунт. Ну, зрештою, багато цікавих моментів було, але Каземіро зіграв 90, 90 зіграв також голкіпер Андре Онана. Проблем у Манчестер Юнайтед не було, варто було лише реалізувати момент, і перемога прийшла. Серед цікавих результатів цього дня, першого дня третього раунду Кубка Англійської ліги, варто відзначати виліт Лутона від Екзетера з Ліги 1, а також перемогу Іпсвіча над Вулвергемптоном 3-2. Вулвергемптон – це клуб Прем'єр-ліги, він вигравав 2-0 на 15-й хвилині, але Іпсвіч, про який вже, мабуть, багато хто забув, що такий клуб існує, якщо колись і знав в давні роки, виграв. І Іпсвіч, що важливіше, перебуває наразі на другій позиції в чемпіоншипі. Ця команда дуже непогано розпочала сезон і наразі, звичайно, наразі зіграно лише мало турів, тобто зовсім мало турів, є претендентом на вихід до прем'єр-ліги. Але, знову ж таки, зіграно лише мало, мало турів, принаймні точно звертає на себе увагу Іпсвіч Таун і ось цим результатом також. В Німеччині відбувся матч першого раунду. Баварія грала з суперником, який має назву, як же ж це правильно прочитати, Мюнстер, так. І цей матч Баварія виграла з рахунком 4-0, нічого незвичайного. Так, травма Сержа Гнабрі – це неприємний момент, але цікавим було те, що цей матч на декілька хвилин переривався через те, що вболівальники Баварії закидали поле тенісними м'ячиками. Їм не сподобалось те, ну, вони говорили про це, і всі говорили про це, їм не сподобалось те, що цей матч був взагалі перенесено з стартової дати, тому що в цей день відбувалася гра за суперкубок проти Ляйпцига, і Кубок Німеччини в самій Німеччині вважають важливим турніром. І ось перший раунд мав відбуватися в той день. Ніяких суперкубків у вихідні. Так називалася ця акція. Стосовно авторів забитих м'ячів, то Гаррі Кейна в цьому матчі не було, він поєдинок пропускав. Він відпочивав, забивали Шупомотін, Лаймер, Крецик та Тель. Ну і про Францію також що варто декілька слів сказати. Ліль грав з Реймсом, поступився з рахунком 1-2. Команда Пауло Фонсеки має проблеми на початку чемпіонату, але інша новина, яка не стосується безпосередньо футболу, це Марсель дуже близький до призначення Дженнаро Гаттузо головним тренером команди. Гаттузо міг очолити раніше Ліон, але власник клубу обрав Фабіо Гроссо. Ну, ось все одно у Франції Гаттузо може опинитися. Він працював в різних клубах, в різних чемпіонатах. Останнім його клубом була Валенсія, і ось тепер новий шанс може з'явитися. Принаймні у Франції пишуть, що дуже близький до призначення Гаттузо, але будемо чекати все ж на офіційну інформацію, тому що Гаттузо був дуже близький до призначення Ліон. Ось це важливо. Ну і на сам кінець теж не про футбол, а про морально нездорових людей. УЄФА вирішила повернути збірну Росії Ю-17 до участі у своїх змаганнях, сказавши, що діти не мають платити за дурниці дорослих. Ну, добре. Це цікаве формулювання. Звичайно, збірна Росії не буде грати зі своїм прапором, гімном, зі вказівками своєї форми, але ось діти-спортсмени, в них же ж немає ознак візуальних не буде, але всередині вони точно знатимуть, що вони Росії, і вони точно підтримуватимуть напад Росії на Україну та намагання знищити українську державу. Україна вже сказала, що відмовляється від участі в всіх турнірах, де буде брати участь ось ця команда, яку всі знатимуть, що це Росія. Ну, всі називатимуть Росію, просто що офіційно цього не буде зрозуміло. А на цьому будемо закінчувати цей випуск. Це був подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Мене звати Ігор Бойко. Підписуйтесь на цей подкаст і слідкуйте далі за новинами футболу у моєму, власне, викладі. До побачення!